Це відео неможливо промотати або проскролити, тому що це онлайн-екскурсія наймасштабнішого району Івано-Франківська. Погнали! Це моє любиме місце в ЖК «Manhattan» – Арт-холл. Як бачимо, тут авторські мурали, гарне освітлення, стильні меблі. Зразу, коли заходиш сюди, відчуваєш комфорт та теплоту. А коли до мене хтось приходив в гості, у людей зразу аж очі на лобу, тому що вау, то що може бути такий хол? Може, якщо ви живете в ЖК «Manhattan». А також тут стильні, гарні, комфортні, швидкісні ліфти. Навіть коли був блекаут, я не переживав, тому що ліфт має свій акумулятор і не довозив просто на останній поверх, якщо виключалося світло. Поїхали. От і все. Ми приїхали. А ще, коли виходиш на балкон нашої квартири, ти бачиш це прекрасне озеро. Але ми думаємо, то можна і з балкона подивитися, а можна і прийти. І тако з синочком погуляти. І романтика, і качечки, і цвіт збоку. Пахне гарно. А вечором яка тут атмосфера. Коротше, вибір нашого життя. Попереду 6 кварталів Manhattan Up. Це продовження сучасного району Manhattan, де ми зараз проживаємо з Яною та нашим малесеньким Маркусиком. По аналогії з Манхеттеном, Manhattan Up теж матиме підземний паркінг, але вже дворівневий. У 6 масштабних кварталах будуть безпечні двори без авто, закриті від сторонніх. Завдяки озелененню і благоустрою відстані між кварталами перетворюються на повноцінні прогулянкові бульвари. Озеро поряд, буквально за 5 хвилин пішки. Набережна річка також за 10 хвилин, щоб прогулятись на свіжому повітрі з дитиною. На території ЖК заплановано відкриття приватної школи та садочка. Це великий плюс, бо мені як батьку не доведеться витрачати час на дорогу, щоб відвести свою дитину на навчання. Окрім басейну на одному з дахів, тераси дахів у двох будинках будуть оформлені як спільні відпочинкові зони, щоб усі мешканці могли насолоджуватися панорамами на гори і місто. Просто погляньте, в Manhattan Up вже завершуються фасадні роботи, а лише кілька місяців назад відбувалося мурування зовнішніх стін. Фасад у ЖК буде високого рівня енергоефективності клас Б. Це дозволятиме вам суттєво заощадити кошти на обігріві чи охолодженні квартири. А ще уявіть, що тут на даху одного з будинків blago збудує басейн. Такого у Франківську ще ніхто не робив. І знаєте, чому це саме робить blago? Бо вони – це технологічна компанія, яка створює інноваційні житлові проєкти. Саме тому всі блогери обирають blago. А найголовніше, що ви можете заощадити вже і зараз разом із blago, купивши квартиру на етапі будівництва. Таким чином ви можете зекономити до 50%. От, наприклад, виглядає так ріст цін від травня 2022 року до квітня 2023.
Раджу вам не вагатись і робити правильний вибір вже сьогодні. В Blago понад 50 планувань і щось вам підійде по душі так точно. А команда менеджерів допоможе вам підібрати місце як і по вашому бажанню, так і по вигідній ціні. Все від вас залежить. Не чекайте, беріть квартиру в Blago.